Всім доброго дня, друзі! А сьогодні топ-5 корисних вправ, допоміжних вправ до станової тяги. Від мене, як любителя цього спорту і того, хто прагне підняти більше, і від легендарної чемпіонки світу Лариси Соловйової, 11-разової чемпіонки світу, енної кількості чемпіонки Європи, яка, в принципі, радить ці топ-5 вправ. Так що поїхали. Перша з п'яти вправ – це станова тяга з, хто її називає, з другого поверху, тобто стоячи на... Ну, в даному випадку ми робимо це з блінчиків, ось так собі будуємо другий поверх. Ще один кладемо, щоб ці не поїхали. Я буду показувати тягу в сумо, тому що тягнув сумо. І паралельно покажу і в класиці. Отже, мостимось так само, як ви тягнули з помосту. І напрацьовуємо. Потихеньку збільшуючи вагу. І так само в класиці. Залишаємо один. Це те, що під номером 1. Продовжуючи цю вправу, тобто збільшуємо вагу, робимо по 4-5 разів, не більше. Або якщо споміжніші тренування, розставимо там 40% ваги своєї, краще, і робимо на 10-12 повторень для закачання поясниці. Тепер номер 2.
Вправа номер 2. Тяга до колін. Класно відпрацьовує старт. І якщо є якісь проблеми з технікою, якщо ви відпускаєте штангу від себе, це дуже допомагає. Ця вправа. 3-4 повтори до колін і один повний. І коли ви робите до колін, треба зробити зупиночку на 2-3 секунди або хоча б на секунду біля коліна.
І один повний.
І під номером 3 тяга з резинкою. Гума, резинка в даному випадку може бути різної товщини, різної еластичності, тобто може бути жорстка, м'якша, вже підбирайте поступово. Що робиться? Береться, власне, резинка серединою, кладеться посередині грифу. Ось. В першому випадку покажу, як в сумо, власне, як я тяну. Тобто засовуємо з одного краю ногу і з другого краю теж. Підтягуємо гетри. Раджу тягнути в гетрах, щоб не було незапланованої депіляції. І, власне, тяга по мосту з резиною. Тобто для чого це? Вона допомагає не зривати, а саме оце зусилля, коли вона вже натягується, вставлятися. Тобто той випадок, коли ви на змаганнях вона пішла-пішла, і ви застряєте ось тут, коли треба вставити ноги, скидаєте вже на коліна, стараєтесь її тягнути по колінам. Це ця вправа для того, щоб напрацювати саме силу при вставлянні, тобто в заключному русі, коли ми вже її дотягуємо ось тут. Дивимося. І, власне, так само в класиці. В класиці, не знаю, вона повинна бути тонша чи ні, ця резиночка, Лариса?
Ну, просто її можна більше накрутити через гриф.
Тобто так, мабуть, ми просто її беремо таку. Чик, чирік. Стаємо в класику. Ну і плюс не забувайте, що в класиці ви тянете набагато на вищу амплітуду. Ось, власне, ось її робота. Ось ця робота. Це була вправа номер 3. Тепер четверта. І, власне, четверта вправа з резинкою також береться резиночка. Знову ж таки, вони можуть бути різної товщиною, різної натяжці. Ми взяли таку саму. Заводиться в таку петлю і з одного боку за гриф по центру, а з другого боку за щось стійке. В даному випадку це ось така стієчка. 60 кг повинна витримати. Ось, для чого ця вправа, власне? Коли ви, це одна з моїх помилок, яку я досі до сих пір трішки ковиряю, ніяк не можу усунути, особливо на великій вазі для себе. Це на старті, коли я Ось підвожусь до неї, ніби замостився добре, ніби готовий до старту. І коли я не можу сказати, зроблю ривок, починаю стартувати, у мене йде ось цей рух. Я підвожу таз під коліна і штовхаю гриф вперед. І само собою, що при тязі, при тому, коли ти витягуєш вагу, ти ускладняєш собі рух, тому що ти тягнеш не на себе, а ти її витягуєш. Тобто, ось що відбувається. Ось, ти навісаєш над нею вже автоматично. Вправа з цією резинкою допомагає тобі плечами розкриватись грудьми, плечами, ближче її тримати до себе, не штовхати вперед. Ну, власне, Лариса зараз це і покаже.
Так, по-перше, треба ставати від неї на сантиметрів 20-30 на старті, щоб у вас відпрацьовувався саме рух. Ось, спина, груди вставлятися. Тобто вона зараз від вас нависає. Стартове положення до себе. І другий повтор також відпускаєте. Ось така вправа.
І п'ята вправа – це тяга з плинтів. Бажано висоту плинтів підбирати таку, щоб гриф був у вас під коліном, тобто під чашечкою. Неважливо, чи в сумо ви тягнете, чи в класиці, але під коліном, біля кріплення мініску. Ось, де хрест, видно зв'язка. Ця вправа, в принципі, для роботи з великою вагою, навіть в лямках. У мене сьогодні такий проміжний день відпочинку в цих зйомках. Я покажу всього з вагою 120 кг. Все як, в принципі, в класичній тязі. Тільки, грубо кажучи, у вас старт уже штанга набагато ближче. Ви тягнете, в принципі, з половини вже руху. Більше 4 нема сенсу тут робити в цій вправі. Само собою, що тут повинно бути не 120, в залежності від того, в якій ви категорії, як довго тренуєтесь. Найкраща моя тяга з плинтів – це 280 кг. Це ви можете бачити, в принципі, в мене на каналі, і в шорті, і в відосі називається «Тренувальні процеси. День тяги». Ось. Ось і все. Ось, власне, топ-5 за версією чемпіонки світу. І мене, як любителя в цьому спорті, який намагається підняти якомога більше. Якщо відео було цікаве для вас, як завжди, ставимо пальчик вгору і підписуємося на канал. Всім па-па!